Це перехрестя вулиць Чорновола-Карнаухова в районі Басівкутського водосховища. На цьому місці 3 лютого сталося аварійне пошкодження каналізаційного колектора діаметром 600 мм.
На даний момент відбуваються заходи щодо відновлення каналізування даного району. Проводяться роботи по відкачуванню води. Зараз будемо шукати живий кусок труби, до якого можна буде зробити певні ремонтні роботи і перекладку частини каналізаційної труби. Аварія масштабна, тому, ви розумієте, без центрального каналізування зараз відбувається весь мікрорайон Південний і вулиця Дачна зі всіма вулицями, прилеглими до неї.
На час ремонту каналізаційного колектора рух транспорту на цій ділянці перекрили. Проїзд обмежено на вулиці Чорновола від перехрестя з Карнаухова до повороту на вулиці Олекси Новака.
Об'їзд ділянки виконання робіт передбачений вулицями Миколи Карнаухова та Олекси Новака. Додатково місце виконання робіт можна об'їхати вулицею Відінською та вулицею Степана Бандери. Перекритою ділянкою можуть рухатися лише транспортні засоби аварійних служб, пішоходам рух не обмежується.
Про можливі причини аварійного пошкодження каналізації та терміни ремонтних робіт ми запитали у виконувача обов'язків директора Рівнеоблводоканалу Андрія Грухаля.
Фізичного застаріння каналізаційного колектора, фактично частина його зруйнувалася, і тому ми змушені здійснювати розкопки, та і діаметр 600, то навряд чи було б стільки сміття, яке б могло б його запакувати. Судити про терміни виконання робіт наразі немає можливості. Проте запевняю, що будемо працювати і вдень, якщо необхідно, і вночі, для того, щоб завершити ці ремонтні роботи.
Андрій Грухаль додав, під час ремонту каналізаційного колектора можливе відключення водопостачання у житлових будинках поблизу місця аварії. У патрульній поліції зазначили, що рух на перехресті відновлять по завершенню усіх робіт. Юрій Чорнобривець, Валерій Мартинюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.